Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас е, п'ятниця. А, Ми продовжуємо пошуки з клієнткою одно-двохкімнатної квартири до двадцяти тисяч доларів. Так, е, зараз я приїхала в район парк Артема. Е, Будемо тут дивитися двокімнатну квартиру, яка знаходиться по вулиці Ковтуна. Так, двокімнатна квартира, як нам обіцяє власник, з ремонтом. Е, Ціна двадцять тисяч доларів. Тому не перемикайтеся, буде цікаво. Вам покажу першим. Друзі, е, я там в предыдущем сторісі виклала двокімнатну, ми будемо дивитися за двадцять тисяч з ремонтом. Я вибачаюсь, таких варіантів не існує. Це однокімнатна. Е, Це мені так хотілося, щоб е, за двадцять двохкімнатні були з ремонтом. Тому показую вам однокімнатну квартиру з ремонтом, е, район парка Артема.
Квартира знаходиться на другому поверсі двохповерхового будинку. Ось така ванна, санвузол. У квартири залишається все, що ви бачите на відео, крім мене. Так, ось така простора кімната. Площа квартири сорок метрів. За вікнами у нас двір та зелені дерева. Дуже товсті стіни. Це у нас кухня, світла, простора, дзеркало. Можна їсти і дивитися. Хочу звернути вашу увагу. Високі стелі, так, бойлер, в будинку газ.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке. Е, ремонту там не побачили. І трошки проблеми з дахом. От, він там підтікає. Тому ми шукаємо другі варіанти. А ви не перемикайтеся. Зараз їду на показ однокімнатної квартири на Холодній горі. Буде цікаво.